Мир усім. Притча про слухняного й неслухняного сина. Один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди-но, дитино, сьогодні працюй у винограднику». А той відповів і сказав: «Готовий, пан отче», і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав. А той відповів і сказав: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть: «Останній». Ісус промовляє до них: «По правді кажу вам, що митники та блудодійки попереджують вас у Боже Царство, бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви. А митники та блудодійки йняли йому віри. А ви бачили, та проте не покаялися й опісля, щоб повірити йому». Амінь. Наскільки сильно торкається, що митники і блудниці поперед нас підуть у Царство Боже, тому що вони почули Слово Боже, усвідомили своє гріховне життя, покаялися і навернулися. А от такі во фарисейчики, які лише дивляться за другими, да, шукають гріхи в других людей, себе не бачать. Бачили навіть всі чудеса, бачили пророка і не покаялися. Оце так сильно торкається. Як важливо бути послушному і виконувати волю Отця. Амінь.